Якщо порівнювати з даними довоєнного часу, 2017 рік, то відчуття щастя не змінилося на статистично значимому рівні. Якщо у 2017 році 59% опитаних вважали себе щасливими, то за даними останнього опитування 62% дають таку відповідь. Частіше себе вважають щасливими молоді люди, якщо серед тих, кому 60 і більше років, 54% назвали себе щасливими людьми, то серед молоді 75%. Але у нас є інші дані стосовно емоційного стану. Вони дещо відрізняються від відповідей стосовно щастя. Ми запитували, який настрій у вас буває останнім часом частіше. Це опитування, яке ми проводили наприкінці квітня, на початку травня цього року. От за цими даними емоційний стан погіршився. Якщо до війни, наприклад, у 2011 року, люди частіше відповідали, що у них частіше буває гарний настрій, таку відповідь давали 44%, а 21% тоді відповідали, що у них частіше поганий настрій, то зараз 39% відповідають, що частіше у них буває поганий настрій, а 22% лише, що у них гарний настрій. Тобто відчуття щастя і емоційний стан – це не завжди одне те саме. Тому що відчуття щастя – це більше екзистенційна категорія, яка пов'язана із відчуттям сенсу життя, наявності підтримки з боку соціального оточення, а емоційний стан, він більше реагує на сьогоденну ситуацію. Тим не менше, є одна спільність, що молоді люди так само, як і частіше відчувають себе щасливими. Більше 30% молодих людей відповідають, що у них гарний настрій, тоді як серед людей старшого віку лише 14%, і люди старшого віку значно частіше відповідають, що у них поганий настрій.